З народженням дитини я спочатку деяких моментів не знав, боявся, нам допомагала наша медсестра, і з часом стало все простіше.
Під час візиту ми консультуємо батьків по різним темам: грудне вигодовування, кишкова коліка, догляд за новонародженим, вакцинація, профілактика травматизму.
Зрозумів, що потрібно брати себе в руки, допомагати дружині, і починав брати також участь у вихованні дитини.
Коли в сім'ї тато і мама працюють разом, згуртовано, дитина відчуває це від батьків і росте, розвивається правильно.